Рукавичка. Одного разу ішов якось дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка блигає та й питає: а хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: а хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: а хто-хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик. Пустіть і мене. Та вже Йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу. Пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.